Друзі, усім привіт! Мене звуть Лена і це канал Книги навколо нас. І сьогодні в нас буде найулюбленіший і найпопулярніший формат відео на моєму каналі – книжкові покупки. Але вони будуть трішки незвичайними. Я вже повернулася з книгарні, я там трішки познімала і покажу вам свій цей похід. І, можливо, я там навіть щось придбала, але основна покупка книг буде, звісно, з України. Отож, перш ніж розпочати такий огляд книжковий, давайте повернемось в минуле і підемо до канадської книгарні. Отож, друзі, як ви вже зрозуміли, з пустими руками я вийти не змогла, тому давайте подивимось, що ж я купила. І перша книга – це «Любовна гіпотеза», автор Ali Hazelwood. Мені ця книга постійно висвічувалась в якихось рекомендаціях, чесно кажучи, хоча б, можливо, сюжетно я не очікую ніяких особливих вражень, але в одному з відео я вам говорила, що мені зараз найважливіше просто читати англійською, тому, можливо, якби мій словарний запас був кращий, можливо, ця книга і до мене б і не потрапила, але чомусь багато читачів її люблять, рекомендують, і я вирішила, що, в принципі, вона повинна бути такою досить простою для того, щоб і я змогла її прочитати. Тут Там 370 сторінок. В принципі, великий шрифт, я вам покажу ближче. Не знаю поки що, коли візьмуся за нею, тому що вже трішки собі розпланувала книжно-англійський такий план. Але в будь-якому разі хочу спробувати і, можливо, на той момент, коли мої руки до неї дійдуть, моя англійська в плані читання буде вже кращою, і вона буде взагалі для мене дуже легкою, і нічого особливого я такого не побачу. До речі, у мене на каналі зовсім недавно вийшло відео про мою колекцію англійських книжок, тому залишу вам десь посилання, переходьте, дивіться, і от тепер в мене ще в колекції є ось така історія. І наступна книга зараз це Crave, жага чи жажда, якось так вона перекладається, Трейсі Вульф. І насправді це перша частина трилогії, по-моєму. І чому я вирішила її придбати? Тому що я впевнена, що саме цю книгу мені буде важко читати, але все-таки ще на період, коли не почалася війна, і я дозволяла собі купувати книги російською мовою, я замовила, так вийшло випадково, що я купила собі другу частину цієї трилогії. Ну, вже потім розпочалась війна, і я вирішила, що замовляти якби першу я вже не буду, тому вирішила пошукати англійською. Ну і, звісно, я знайшла, але думаю, що читатися буде непросто. Я, до речі, думаю, що я позбудуся від цієї додаткової обкладинки. Мені ось так подобається більше. Я вже, знаєте, так, що в магазині трішки передивилася, перелистала, і я одразу розумію, що це буде такий виклик для мене, але я хотіла б взяти цю книгу десь жовтень, можливо, листопад почитати. Це якась там вампірська сага. Мої підліткові такі ще захоплення, напевно, деколи просипаються, і мені хочеться почитати щось таке вампірське. Тому спробую цю трилогію. По-моєму, це трилогія. У мене є дві частини, одна англійська, друга російська. Якщо мені зайде, то далі куплю ще собі третю частину і, можливо, навіть потім куплю другу частину англійською мовою. Але побачимо.
З англійськими покупками це все. Купила тільки дві книги, тому що розумію, що в мене ще досить багато є вдома і не хочу перенавантажувати, щоб ті книги давили на мене, тому що не можу їх читати так швидко, як мені того хотілося. Але давайте перейдемо тепер до книг, які я замовляла з Якабу. Отож, перша книга. Якби мені хтось рік тому сказав, що ця книга може опинитися на моїх полицях, я б розсміялася. Тому що навіть для мене це дуже неочікувана покупка, але це Стівен Кінг «Воно». Я знала, що ця книга не маленька, але тепер ця книга стала найтовстішою книгою в моїй бібліотеці. Я була в шоці від цього об'єму, думаю, її буде дуже незручно читати, буде важко її тримати. Тут 1340 сторінок. Було б дуже класно почитати її восени, але не знаю, чи дійдуть в мене до неї руки. Там в Кінга в мене ще є якісь там і «Цвинтар домашніх тварин», і «Мізері», по-моєму, є, можливо, я візьмуся за них, але оця книга, мені здається, на деякий час зникала з продажів, і потім я її побачила. Думаю, та щось я до цього Кінга так здалека підходжу, треба вже якби так серйозно взятися. І ось я купила цю книгу. Не знаю, коли, чесно, дійдуть до неї руки, бо навіть в мене людини, якої мені не страшно великі об'єми книг, оцей об'єм мене трішки таки настрашив. Можливо, буду якось собі ділити і читати там по 50-70 сторінок, але це буде трішки згодом. Наступна книга – це книга, яку замовив собі мій чоловік, але я думаю, що, можливо, я її теж почитаю, але, думаю, не найближчим часом. І це Spotify навиворіт Свен Карлсон. Я думаю, ви всі знаєте про цю музичну платформу, і тут, наскільки я розумію, буде йтися про історію її створення, про те, як це все працює і подібне. Це, знову ж така нонфікшн література. Зараз мені, чесно кажучи, не хочеться її читати, але мій чоловік собі обрав, тому, можливо, і в мене дійдуть колись до неї руки. Далі в мене будуть три книги з української класики.
І перша – це «Сонячна машина» Володимир Винниченко. Це книги від видавництва, в мене ще не було цього видавництва, Центр учбової літератури. В ось такому виданні, не скажу, що я сильно ним задоволена. Чесно кажучи, я не передивилась перед тим, як замовляти, яка буде обкладинка, і чомусь я вирішила, що обкладинка буде тверда, але вона якась така зовсім тонесенька, і я боюсь, що після першого прочитання цієї книги виглядати вона буде досить так непрезентабельно. Але, тим не менш, давайте трохи про книгу. А, ще, до речі, в цьому виданні я вперше таке бачу, немає анотацій до книг. Взагалі, ніде, ні на жодній. Я сьогодні вам від цього видавництва покажу три книги, і на жодній немає анотацій. Я, чесно кажучи, бачу таке вперше. Просто це серія, класика української літератури, бла-бла-бла, Міністерство науки України і все. Ну, але, в принципі, про цю книгу мені анотація була не потрібна, тому що вона колись входила в мою університетську програму. Я її тоді, чесно кажучи, прочитала досить побіжно, але навіть отаке побіжне, скорочене, якесь неповне прочитання дало мені зрозуміти, що з цією історією я хочу познайомитися вже не поспішаючи і більш детально. І ось мені знадобилось, не знаю, напевно, роки 4-3, щоб придбати цю книгу в свою бібліотеку. А це, як на мене, унікальний такий зразок української класичної літератури. Можливо, я щось не знаю, але наскільки моїх знань вистачає, це єдиний в Україні роман «Антиутопія». Я обожнюю антиутопії, і цей роман я дуже полюбила, принаймні 3-4 роки тому. Не знаю, які мої враження будуть зараз, тому це буде таке перечитування, напевно. Я пам'ятаю якісь уривки, але основна якась ідея трішки в мене змазалася, і героїв не пам'ятаю, взагалі треба освіжити знання. А наступна книга – це «Собор» Олеся Гончара. Мені здається, Всі повинні прочитати цю книгу, тому що це така класика, класика української літератури, але я, на жаль, його не читала. Тому це буде перше знайомство, чесно кажучи, я вам особливо не можу розповісти, про що ця книга. Але я так перед відео трохи почитала, там в якомусь селищі чи містечку буде стояти собор, і він пережив багато історію, з нього робили якийсь і завод, і склад, і ось цей собор вирішують знищити. І ось герої головні будуть якось боротися за те, щоб його зберегти. Але я розумію, що такого опису недостатньо, щоб зрозуміти глибину цієї книги, але, на жаль, поки що вам більше сказати не можу. Книга, в принципі, така невеличка, тому, я думаю, швидко з нею можу впоратись. До речі, в цієї книги отакі білесенькі, білі-білі сторінки, а в попередній були такі більш, як то кажуть, знаєте, газетні, темніші. Ну, я вам покажу потім, десь вставлю ближче. І остання книга з української класики – це Іван Багряний «Людина біжить над прірвою». Чесно кажучи, про цю книгу я ніколи раніше не чула, і я навіть не читала анотацію перед тим, як її купити. Але вирішила її купити, тому що я в Багряного дуже люблю його роман «Тигролови», просто обожнюю, напевно, 3 рази перечитувала і треба собі придбати в колекцію теж. Але про цю книгу ніколи раніше не чула, і, звісно, я така, думаю, як Тигролови сподобалось, можливо, це сподобається теж. Тому теж що знайомитимусь і потім вам детальніше вже розповім, бо зараз, на жаль, можу тільки ось показати. І останні дві книги, друзі, це книги насправді з минулих покупок, але минулі покупки були такі досить великі, я якось ці книги постійно переносила, щось перебирала. І ось ці дві книги, які я вам покажу, вони просто якось загубилися, і я вам їх не показала. І це «Клавка» Марини Гримач. Мені дуже подобається ця обкладинка. Я в першу чергу, напевно, повелась на обкладинку, тому що, в принципі, анотація якась така не особливо мене зацікавила. Тут про секретарку Клавку, вона секретарка спілки письменників, це там літературне життя 40-х, естетика соцреалізму і всяке подібне.
Але це перша частина, є ще там друга частина "Юрка", по-моєму, називається. Поки що не ризикнула купувати собі, розпочну з цієї, а вже потім, якщо мені сподобається, то замовлю і продовження. До речі, якщо ви читали, то буду рада, якщо поділитесь своїми враженнями в коментарях. І остання книга на сьогодні – це "Свобода і далі. Шлях української жінки до нового життя в Америці" Галина Воскобійник. І ця книга написана на реальних подіях, розповідатиметься про історію жінки, яка переїздить до Америки і там будує своє життя. Мене ця книга <laughs> зацікавила насправді тим, що вона досить близька до мене. Я теж зазнала такого от переїзду тільки до Канади, і я думаю, що, можливо, я тут якісь поради з адаптації, чи щось подібне, чи якісь схожі там ситуації зможу знайти. Тому я вирішила почитати. Тут багато світлин, потім вам теж ближче покажу. Я не знаю, чого, в принципі, очікувати, але чому б ні? І на цьому, друзі, все. Сьогоднішні книжкові покупки були не такими величезними, як зазвичай, але сподіваюсь, що вам було цікаво. А ми з вами побачимось зовсім скоро у наступному відео. Бережіть себе!